У грі Stalker два ви можете отримати чотири різних фінали, і для цього навіть не обов'язково проходити гру чотири рази. Вітаю, пані та панове, мене звуть Кипінь, і в цьому відео я розповім вам, як вам дійти до всіх можливих фіналів у грі Stalker два. Першу половину гри вам взагалі не треба особливо перейматися за те, який вибір ви робите. Так чи інак, події гри приведуть вас до того, що зона зміниться, і ви це точно відчуєте. У другій половині гри вам треба буде звернути увагу на місію, яка буде називатись «Тонка матерія». Події цієї місії будуть відбуватись на локації «Горілий ліс», і саме з цього моменту починають відпадати варіанти фіналів, які вам доступні. Варіантів фіналів існує чотири: за Шрама, за Варту, за Скіфа і за Стрільця. І саме під час місії «Тонка матерія» ви отримаєте останній шанс завершити гру на стороні Шрама. Щоб не робити спойлерів, я просто скажу вам, що у цій місії, якщо ви хочете фінал за Шрама, вам треба обрати варіант «Вічна весна». Тоді у наступній місії, яка називається «Небезпечні зв'язки», вам треба обрати варіант «Втекти». Виконавши це і слідуючи далі за сюжетом, ви досягнете фінала за Шрама. Останній шанс завершити гру за варту буде під час місії на локації Малахіт. Місія буде називатись «Небезпечні зв'язки». І для того, щоб алгоритм спрацював під час виконання місії «Тонка матерія», вам треба обрати життя для живих, а далі під час місії «Небезпечні зв'язки» вам треба обрати «Я не ворог». Знову ж таки, ви будете продовжувати рухатись сюжетом, який приведе вас до фіналу за варту. Для того, щоб завершити фіналами за Скіфа або за Стрільця, вам треба буде прийняти три певних рішення у трьох різних квестах. Але обидва ці фінали будуть все одно починати з місії «Тонка матерія». Для фінала за Скіфа під час місії «Тонка матерія» вам треба обрати варіант «Життя для живих». Далі під час місії «Небезпечні зв'язки» обрати варіант «Втекти». І далі під час місії «Останнє бажання», яка буде розгортатись на локації Рудий ліс, вам треба обрати варіант «Опустити зброю». Таким чином ви зможете завершити гру фіналом за Скіфа.
Фінал за стрільця трошки схожий на фінал за скіфа. Під час місії «Тонка матерія» вам треба обрати життя для живих, під час місії «Небезпечні зв'язки» вам треба обрати варіант втекти, а натомість під час місії «Останнє бажання» вам треба обрати варіант вистрелити. Зробивши це, ви точно отримаєте фінал за стрільця. Під час досягнення всіх чотирьох фіналів у вас також будуть діалоги з іншими персонажами, але вони критично не впливатимуть на сюжет, і ви, в принципі, зможете переконати всіх допомогти вам досягнути ваших цілей. Якщо вам сподобався цей гайд, пам'ятайте поставити вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо не підписані. Також ви можете стати спонсорами каналу. Бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.